Зараз в продажі Mazda 6, 2015 рік, 2.2 дизель, автомат, 180 тисяч оригінального пробігу. Машина не фарбована, без жодного підкрасу, в ідеальному стані. Стан нового автомобіля. М'ятин, царапин, нічого нема. Кузов гарний. Повністю адаптивний ксенон. Денні ходові вогні такі гарненькі вже є. Фари повертаються в поворотах. Сама максимальна комплектація, яка може бути. Датчик полос, датчик тиску шин, сліпі зони, шкіра, автомат, клімат-контроль двохзонний, круїз-контроль. Салон в ідеальному стані, немає ні потертостей, нічого не порване, все ціленьке.